Для місцевого населення, як в цілому, для України відбудова інфраструктури це важливий аспект життя, тому що мости вони з'єднують дороги і людей. У квітні, коли агресори відступали, міст був зруйнований. Заїхала перша команда, його повністю демонтували. Перед цим саперна команда проводила розмінування, місце проживання, а також місце будівництва, будівельного майданчику. Ми з ними все час працюємо, це техніка безпеки, і кожного ждуть вдома і переживають, щоб ми всі повернулися живі і здорові. Потім проводилося саме будівництво, відбувалося забивання паль, завивався ригіль, укладувалися мостові балки, мостове полотно. Заливалося бетоном, армувалося і в кінці встановлювалися пішохідні порива та колесо відбійні. На даний час ми тільки робимо капітальні споруди. Для фермерів у них там залишилось багато техніки, яку вони хочуть встановити, щоб обробляти поля, щоб все було добре. Можлива подяка ЮНАТІ-24 АТВ Баварія, які дійсно не словом, а ділом підтримують відбудову інфраструктури. Приїжджайте тільки з гарними новинами. Я щиро дякую вам. Працюємо на перспективу, не зупиняємося всім нам віри в перемоги і нашої перемоги. Слава Україні! Слава!